29 вересня в медичному училищі пройшла виховна година на патріотичну тему. Захід пройшов у формі концерту та відбувався в актовій залі училища, де зібралися студенти, викладачі та запрошені гості.
Сьогодні відбувається захід «Моя країна Україна». Це захід, якому присвячений для загиблих АТО. Так, цим ми показуємо те, що Україна єдина, показуємо, що ми один народ, одна нація.
Розпочався захід з гімну України та хвилини мовчання за загиблими воїнами на сході України. Студенти медичного училища вразили присутніх неабиякими хореографічними та вокальними талантами.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Сьогоднішній захід приурочений національно-патріотичному вихованню. Україна – це наша домівка, де ми народились, де ми живемо, де наші студенти навчаються. І поняття Україна і мати, вони дуже поряд і вони невід'ємні. Ми вже не перший раз цей захід проводимо, співпрацюємо із Музеєм миру. Ми проводили спільний захід. Ну, там одна тема була тільки тема АТО, присвячена загиблим з нашого міста Олександрії, які брали участь у військових діях. А сьогодні в нас більш широка програма.
Окрім заходу, аби підтримати патріотичний дух, студенти та викладачі медичного училища збирають речі та продукти харчування для військових, котрі захищають наші території на сході України.
Усі учні здавали певні речі, кошти та харчі. Ми здавали нашим кураторам, а вони всі разом збирали і віддавали на фронт.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вільний світ солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.